Зараз я закричу щосили настільки гучно, наскільки зможу, і крутитимусь доти, доки у мене не скінчиться повітря. Граст. Готовий? Так. Це було чудово, дякую. І тобі дякую найтихіше місце на землі це напевно безлунна камера в Мінеаполісі. зараз я в університеті Бріга Маянга в їхній безлунній камері. Це камера, в якій немає відлуння. Заглушити луну їм вдається за допомогою пористих клиновидних виступів, які покривають стіни, і навіть підлогу. Ви можете бачити, що я стою на січасті підлозі, а внизу підімною всі ці клини. скористайтеся навушниками під час перегляду і прослуховування цього відео низькочастотний звук буде входити сюди і багато разів відбиватися, доки зовсім не поглинеться стінками, а високі частоти поглинатимуться далі піною. Ви можете почути, як кімната заглушає відлуння мого плескання при зачиненні дверей. Це повністю змінює звучання. Існує думка, що неможливо довго перебуваючи в такій кімнаті лишитися психічно адекватним. А рекорд — це 45 хвилин. Я трохи відчував клаустрофобію, а також своєрідне стискання моєї голови. Але чому повітря тут нічим не відрізняється від звичайного? Це пов'язано з тим, що у звичайній кімнаті добре чути відлуння. Ваш слух повідомляє, що тут багато місця, що очевидно не так, тому й з'являється клаустрофобія. Таке відчуття, що ви перебуваєте в маленькій кімнаті або в труні. Так, мабуть, так. Я думаю, що це насправді тривога. Ви звикли до звуків навколо. Тут усі звуки зникають, і у вас з'являється страх. Ви починаєте панікувати. Тривога може посилитися, викликаючи стрес. Можливо, через це люди втрачають контроль, і в них з'являються слухові галюцинації, оскільки мозок намагається компенсувати те, до чого звик щоразу я попереджаю відвідувачів: якщо у вас запаморочиться голова, повідомте мені, і я виведу вас з кімнати перш ніж ви влаштуєте безлад у цій камері з купою обладнання. <реш> Перше, що ви будете чути, це шалест вашого одягу. Ви чутимете кожен свій рух. Тоді ви почнете чути будь-які рідини у вашому роті та горлі. Ви чутимете їхній рух щоразу, як рухатиметься частини порожнини рота. І за часом це посилиться. Ви навіть почуєте, як кров тече через ваш мозок. Ви чули це? Так, це нагадує дзвеніння або пульсації. Ви можете відтворити цей звук. Як тече кров? Це ніби пульсуючий звук. Деякі люди кажуть, що можуть чути навіть своє серцебиття, а ви чули? Ні. Скрипаль, опинившись в одній з цих кімнат, через кілька секунд вже намагався вийти. Люди також кажуть, що не можуть встати через дезорієнтацію запаморочення і нудоту У декого з'являються слухові галюцинації. але для мене це звучить якось дивно. Я вважаю, що зможу провести в кімнаті без звуку і з вимкненим світлом стільки часу, скільки захочу. Тож я збираюся випробувати себе, залишаючись в цій кімнаті стільки, скільки зможу. Удачі в тиші. Дякую. Зараз в цій безлунній камері лише я. І це, мабуть, найтихіше місце з усіх, де я коли-небудь був. За кілька секунд я скажу, щоб вимкнули світло. Гаразд, думаю, я. Воу. Я готовий. Освітлення вимкнене. Зараз я вимкну камеру, щоб взагалі не було світла. Є лише аудіорекордер, який я триматиму поруч. Not sure how long I've been in here, but I still feel quite comfortable. It's uh, it's nice and quiet. It's, I mean, that's an understatement. But it's um, it's relaxing. If I hear anything, I feel like I hear a, a low-pitched hum. If I had to guess about how long I'd been in here, I'd say about eight minutes. Feel like I'm я набагато краще відчуваю роботу свого серця. Я можу відчувати кожен імпульс. І я майже відчуваю, як він поширюється від грудей до голови. Ніби хвиля. У вухах чути шипіння. Я думаю, що це пов'язано з моїми вадами слуху. Це нагадує мені фільм Місія Нездійсненна», в якому Том Круз пробирається в будинок, і йому потрібно робити це з мінімальним шумом. Це була відрижка, не знаю чи чули ви щонебудь. Я можу сказати, що малоінтенсивні звуки, начебто, підсилюються. Ваш мозок ніби переналаштувався так, що надзвичайно тихі звуки здаються набагато гучнішими. Я зараз краще відчуваю деякі речі. З кожним ударом мого серця я відчуваю, як моє тіло трохи тремтить, ніби пристрій, у якому працює маленький двигун. Нагадує вібродзвінок у смартфоні. Гаразд, Кемерон, мені здається, вже час. Якщо справді минуло 46 хвилин або більше, я був би радий завершити експеримент. Добре, коли ви будете готові, увімкніть світло, якщо з часом все гаразд. Гов. Думаю, що я пробув тут майже годину судячи з часу на камері, і я не заснув. Просто, знаєте, я чудово провів час. Тихе місце, цим матеріалом добре було б викласти стіни у спальні. Жодних проблем. Безлунна камера, 45 хвилин чи годину, легко. Я міг би залишитися тут і на 5 годин. Я міг багато роботи виконати тут. Тепер мені просто потрібно вийти. І, І я хочу дізнатися, чи зможу я вийти з цієї кімнати без увімкнення світла. Є. Yeah. Повертаємось у зовнішній світ. Oh. Нарешті. Привіт, як справи? Hey, Ти живий? Так Я не розумію, як хтось може збожеволіти там. Тиша це ж навіть приємно. Але з іншого боку існують люди, для яких багато ситуацій є некомфортними, як от перебування в чорній кімнаті або в замкнутому просторі. Таких людей перебування тут могло б дратувати. Я виразно чув багато шумів. Ця тиша не здавалася цілковитою. Мені доводилося докладати зусиль, щоб позбутися будь-яких звуків в іншому випадку було чути, як я чіпаю рукою свою бороду, як шарудить одяг. Або щоразу, як я ковтав слину або дихав. Можливо, найдивнішим було відчувати роботу серця. Я просто відчував, як воно качало кров, як проштовхувало її вгору крізь мене. не схоже, щоб я чув його. я відчував його. і я відчував, ніби в певному сенсі моє серце змушує тремтіти. Моє тіло це було дуже дивно, але крім цього, жодних психічних розладів чи галюцинацій у мене не було. Тож мені здається, міф про те, що людина не може залишатися тут довше ніж 45 хвилин, був розвіяний. І хоча це не руйнівники міфів, мені вдалося показати, що це неправда.